Згодом 38-річний вінничанин таки потрапив до війська, і нині це його жорстка буденність, яку Хрест фіксує на камеру смартфона для своєї сторінки у соцмережах.
Все, приїхав, дякуючи нашій артилерії і, так скажем, БПЛА, розвідали, знайшли, улупили. Де наші хлопці з железними яєдлами тримають оборону і помаленьку рухаються вперед.
Хрест розповідає, узятися за відеоблогерство якось йому порадив побратим.
Так як я старався всіх і стараюся тримати всіх на позитиві, весело і з юмором. Вперед, вперед, краповий берет, там деякі у нас кажуть. Поэтому, я говорю, давай відоси, по-любому буде в тебе нормально. Ну і все, почали помаленьку записувати. На жаль, звісно, багато відео блокують, там, со стрілкотньою, коли, або там евакуація дуже жорстка, скажімо так.
Іван каже, завдяки своїй популярності в соцмережах має для себе та побратимів вигоди. Час від часу шанувальники допомагають донатами.
Багато хто з Тіктока допомогу присилає. Там, от, наприклад, прошлу осінь і зиму ми на Тікток підтримки виїхали грілки, спальники, карімати.
Та насамперед, каже Хрест, він це робить, аби вмотивувати та надихнути українців і принагідно спростувати побєдоносні фейки російської пропаганди.
Бо люди цим мотивуються, вірять в перемогу, не вірять у ці новини, що пишуть, а там пролізли, там накидали, там настріляли. Скільки раз сказали вже, Роботіно взяли. Ні разу його не взяли.
Нині вояки 118-ї окремої механізованої бригади збирають гроші на дрони, тож просять небайдужих відгукнутися. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ.
Як розвивається український прапор на українській землі, а? Віримо в ЗСУ, працюємо далі. Всім гарного дня.
Єдині новини.